Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, хмаринки пухнасті, доброго ранку, земелька родюча, доброго ранку, водичка смачнюча, доброго ранку, осінь прекрасна. Городиною в цьому році обдарувала, не можу налюбуватися. І капусточка, яка в мене, і помідорчики, і цибулька, а огірочки, які сини й дочки, а гарбуз господар. Не можу налюбуватись, а картопелька так вся одна в одну. Дякувати осені, живуть дружно, не сваряться. Діточки, сьогодні ми хочемо вас запросити на виставу. Тому сідайте зручненько, слухайте уважненько. Ходить гарбуз по городу.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Я гарбуз, господар на городі, мене шанують у народі. По городу походжаю, усіх родичів скликаю. Ай, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові!
Усі живі, всі здорові, родичі гарбузові.
Назбираємо господині подаруночків у скриню. Ось гарбузик покладу. І до хати я піду. Ой, а де ж це моя диня, гарбузова господиня?
Кожен знає, я жовта диня, твоя гарбузе господиня. Я смачна, я соковита, покуштуй, не схочеш пити, всі хвороби віджену. Отже, всі в мене живі, всі здорові, твої родичі гарбузові.
О, як добре!
Я хочу зробити гостинчик для господині.
Клади на стіл, моя динько, гарбузова господинько. Ой, а де ж це мої огірочки, гарбузові сини й дочки?
Я огірочок молодий, я корисний і смачний.
Ми зелені огірочки, нас вживають залюбки. Ось наш гостинчик.
Дякуємо, огірочки.
Всі ми живі і здорові, твої родичі гарбузові.
Живі.
А де ж це мій буряк свояк?
Та тут я тут.
Іди до нас.
Я червоний бурячок. Всіх вітаю, діточок. У борщі я незамінний і смачний, і вітамінний, і ще живі, ще здорові, всі своячки гарбузові. Прийміть мій гостинчик.
Добре, молодець, бурячок своячок. Ще в городі є у мене картоплина.
Так, я картопелька гарненька, скільки діток в мене у роду. В різних стравах я смачненька. Їжте, дякуйте мені. Гарбузе господарю, і ще живі, ще здорові.
Так.
Ми, твої родичі гарбузові. Картопелька для господиньки.
Дякую, став картопелько. То, а де ж це моя морквиця та до того ще й сестриця?
Ось і я морквиця, овочам усім сестриця, щедро дощиком полита, от тому я й соковита. Пийте, дітки, сік з морквички, і рожеві будуть щічки, а це тобі гостинчик.
Дякую, морквице.
А ми ще всі живі, всі здорові, всі родичі твої гарбузові.
Дякую. І кругленька, і руденька цибулинка є у мене.
Нарікають всі на мене, що до сліз я допікаю. Та корисна я, всі знають, від хвороб всіх захищаю. Всі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові. Прийми, господине, від мене подарунок.
Дякуємо, цибулинко, й тобі. А де ж це наш сеньор помідор?
Тут я, тут. Ось ось мішаю.
Іди до нас.
Помідор я червоненький, маю щічки я гарненькі. Полюбляють мене всі, бо у страві незамінний, дуже, дуже вітамінний. Ось то господині подарую, хай борщика зварить смачненького і діток всіх пригостить і причастує. А ще, пане гарбузику, усі ми живі, всі здорові, твої родичі гарбузові.
Дуже добре. А ще в нас в городі є зелена господиня, наша капустина.
Я капусточка гарненька, я кругленька, зелененька, ціле літо достигаю. До вас, дітки, в борщик поспішаю, а ще гостинчик для господиньки.
Дякую, капустинко.
Усі ми живі, всі здорові, родичі твої гарбузові.
Усі зібралися ми з вами дружно на городі, подарували господині осінні щедроти. До вас звертаємось, малята.
З нами будьте всі здорові!
А це що за диво? Чи я потрапила в казку? Скільки овочів на столі, та всі смачні, та всі корисні з нашої української землі. І вам раджу смакувати овочами, щоб бути здоровими та щасливими, на радість вашим мамам і татам. А на цьому наша вистава закінчилася. І наостанок послухайте пісеньку про осінь.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать.
До зустрічі, малята!
До побачення!